Останній тиждень YouTube активно підсовує мені блогера Я Майський. Він начебто теж українець, просто сунки російською знімає. Не можу пригадати, щоб ти про нього щось казав. Ти щось казав про нього? Я про нього нічого не казав, тому що і мені YouTube також почав пропонувати його відоси усього-навсього декілька тижнів тому. Зайшов я на його канал, дивлюсь, дійсно показано, що він наче українець. Я подивився відоси, проскролив, ніяких згадок про війну немає. Зайшов в спільноту його, ніяких згадок про війну немає. Зайшов в Instagram його, ніяких згадок про війну немає. Я чому так кажу? Тому що я з кожним блогером, новим контент якого мені трапляється, я так себе поводжу. Я дивлюсь, що у цій людині, є вже взагалі у нього якась позиція чи ні, чи він там поза політикою, чи його це не стосується. Коли я побачив, що ніяких згадок про війну немає, і не було, коли розпочалась так повномасштабна війна, я розумів, що вже <laughs> на цьому каналі, як то кажуть, я ненадовго. Якщо казати про його контент, те, що я подивився, я скажу, що це гламурна версія Міганича. Ну, мені так здалося. От ми сьогодні згадували про Міганича. Якщо Міганич там всіх називав там насадками, взагалі розповідав про те, які там баби ахуєвші та таке інше. Ну, мені здається, що контент цього ямайського приблизно такий. Просто він сам виглядає таким більш, скажімо так, навіть не знаю, які слова підібрати. Ну, таким більш <laughs> адекватним, мабуть, можна би сказати так, більш luxury, так? Але контент все одно особливо не відрізняється від того, що свого часу було у Міганича. Якось так. Ну і все одно те, що мені не сподобалось, то що він там збирає спонсорів на платформу Boosty. А чому мені це не сподобалось? Тому що я для себе також свого часу ставив питання, чи нормально я буду себе почувати, якщо я буду казати, що спонсорами каналу можуть ставати люди через платформу Boosty, а це російська платформа. І я розумів, що для мене це так не можна. Я розумію, що кожен місяць, ну тобто, якщо я додав би до платформ, на яких можна ставати спонсорами Boosty, я розумію, що це додатково давало б мені десь 2000 баксів кожного місяця. Ну, я для себе прийняв, що совість мені дорожче, ніж кожного місяця додаткові 2000 баксів. Комусь ні. Я на це звертаю увагу. Що розкажу? Я звертаю увагу на те, де я робив свій вибір. Ось і все. Коротше, ну, для мене він блогер зі знаком мінус. Ось якось так.